Новий день, нові виклики для України та нашого народу. Однак ми продовжуємо боротьбу. Наша віра у справедливий і сталий мир непохитна. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше розкажемо далі. Підрозділу Сил оборони України передали необхідне обладнання для боротьби із ворогом. Про що йде мова, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Наша армія щодня ризикує життям, захищаючи кожного з нас. Сьогодні ми маємо можливість захистити їх і робимо це через технічне забезпечення, яке допоможе у боротьбі з ворогом. Одному з підрозділів Сил оборони України передали сучасне обладнання радіоелектронної боротьби, яке стане надійним щитом від ворожих дронових атак.
Ця сучасна техніка допоможе їм виконувати поставлені завдання. Ми знаємо багатьох хлопців з цього підрозділу, зараз вони на позиціях і найближчим часом все це обладнання буде доставлено до них, для того, щоб посилити їхній захист і їхні бойові можливості.
Це надзвичайно важлива допомога. Засоби РЕБ ефективно протидіють ворожим дронам-розвідникам та дронам «Камікадзе», які сьогодні є однією з основних загроз для українських воїнів. Тепер бійці зможуть надійніше прикривати свої позиції, виявляти безпілотники противника та виводити їх із ладу, зберігаючи найцінніше – життя.
Щиро дякую, дякую вам за ту співпрацю, за ту допомогу, яку ви надаєте нам. Ворог не прийде.
Дякую.
Дякую. І повірте, ми зробимо все, щоб спокійно люди жили і працювали в вашому місті.
Дякую.
Ми дякуємо кожному військовослужбовцю за відданість, мужність і незламність. Кременчуцька громада продовжуватиме і надалі виконувати запити наших бійців і наближати той день, коли слово «перемога» стане реальністю. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Не лише успішні військові спецоперації, Служба безпеки України встигає всюди. Нещодавно правоохоронці викрили та оперативно затримали нечистого на руку посадовця. Про що йде мова, розкажемо далі. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили на спробі незаконного збагачення службову особу комунального підприємства «Полтаво-Електроавтотранс» Полтавської міськради.
За матеріалами слідства посадовець створив штучні перешкоди під час тендерної процедури та укладання договору з підприємцем, який виграв тендер на поставку деталей для комунального транспорту на понад два з половиною мільйона гривень. Після фактичного виконання умов договору та поставки товарів посадовець затягував виплату коштів за угодою. За їхнє перерахування він вимагав від підприємця вісім відсотків відкату від загальної суми договору.
Правоохоронці поетапно задокументували протиправні дії посадовця і затримали його на гарячому під час отримання ним першого траншу у понад сорок тисяч гривень. У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігуранта вилучено документацію та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності.
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України – одержання та вимагання неправомірної вигоди.
Посадовця відсторонено від займаної посади. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Крок до відбудови та сталого майбутнього. У Кременчуці реалізуватиметься важливий проєкт посилення стійкості міст у сфері житла. Завдяки кому це стало можливим – наш наступний матеріал.
Кременчук став одним із чотирьох українських міст, де реалізовуватиметься новий важливий проєкт – посилення стійкості міст у сфері житла. Головна мета цієї ініціативи – допомогти громадам ефективно реагувати на виклики, пов'язані як із війною, так і з багаторічними проблемами у житловій сфері.
Wie Sie sehen, sind wir ein starkes Team, vor allen Dingen mit ukrainischen Mitarbeitern.
Ми сильна команда, в якій є також українські співробітники. Це говорить про те, що ми намагаємося справді зрозуміти проблематику, яка тут є, і створити ті речі, які б підходили містам. Ми хочемо поділитися своїм досвідом. Ми вдячні джі ай зет за запрошення співпрацювати у цьому проєкті. Робота триватиме до осені наступного року. Я дуже радий, що Кременчук є одним із чотирьох міст, які перейшли на другий етап цього проєкту. Я хотів би подякувати колегам за активну роботу в першій фазі проєкту впродовж останніх двох місяців.
Участь у робочій зустрічі взяли перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та заступники міського голови Дмитро Кравченко та Іван Москалик. Проєкт включає у себе освітню програму, оцінку стійкості міст та житлових потреб, а також розробку стратегічних цілей і заходів.
На сьогоднішній день ми напрацьовуємо можливості для того, щоб зробити ці мережі більш ефективними на сьогодні.
Und wir heutzutage erarbeiten wir ähm, Möglichkeiten, äh, um diese Netzwerke effizienter zu machen.
Це стосується і постачання води, і тепла, і десь електрики.
Dies betrifft Wasserversorgung, Wärmeversorgung.
На сьогодні Кременчук є сталим енергетично забезпеченим містом.
Kremenchuk äh, kann diese Herausforderungen Und äh, zum heutigen Moment ist äh, Kremenchuk stabil energieversorgt.
Знову ж ми бачимо ризики, з якими ми постійно стикаємось.
Natürlich sehen wir Risiken, Batterieelektrikriege, nur also leider sehen wir, es sind verkehrte Angriffe in Kremenchuk, äh, die auf Infrastrukturobjekte
Ми бачимо постійні, на жаль, прильоти по Кременчуку, по її інфраструктурним об'єктам. Тому як це буде далі, з якими додатковими викликами ми будемо стикатись, нам дуже складно спрогнозувати, але ми готуємось до різних сценаріїв, які можуть бути.
sind. Äh, deswegen ist es uns sehr schwierig vorherzusehen. Wir prognostieren mehrere.
Проєкт реалізовується німецькою організацією ІВО за підтримки джі ай зет – німецького товариства міжнародного співробітництва. Ініціатива фінансується в рамках німецької допомоги перехідного періоду на замовлення Федерального міністерства економіки, співробітництва та розвитку Німеччини.
Das Häusens, das die Entwicklung im Wohnbereich.
Це один із тих пріоритетів, на які проект, на які німецький уряд сьогодні звертає дуже велику увагу.
Es ist eine der Prioritäten, ähm, auf die äh, das Projekt und die Bundesregierung Aufmerksamkeit schenkt.
Тому ми раді сьогодні саме два дня, сьогодні і завтра, працювати в місті з теми розвитку житлової сфери.
Und deswegen heute und morgen werden wir in der Stadt äh, zum Thema В реалізацію цієї частини проекту буде займатися німецька організація ІВО.
Російська військова агресія проти України призвела до колосальних втрат і викликів у сфері житлового фонду, зруйновані чи пошкоджені будинки, зростання кількості внутрішньо переміщених осіб, перевантаження інфраструктури міст. Цей проєкт покликаний вирішити ці проблеми, а також старі системні питання.
Із свого досвіду я знаю, що місто Кременчук ніколи не був тихою гаванню, і місто є лідером регіону і лівобережжя в економіці, в змінах на краще життя.
Aus meiner Erfahrung weiß ich, dass Kremenchuk nie bekannt. Das war immer effektiver Dienst ist Region der Wirtschaft, ist Wiederaufbau. Und man konnte die Verbesserung zum Besseren sehen.
І сьогодні Кременчук переживає дуже складні часи.
Und heutzutage überlebt erlebt Kremenchuk weiterhin schwierige, schwere ist.
Я, як бувший управлінець, знаю, як вам складно, але одночасно хочу сказати, що хоч ви знаходитеся з перших же днів вторгнення
Gleichzeitig möchte ich sagen, dass obwohl sie von den ersten, also den ersten Tagen des, äh, des Kriegs hier ähm, an der Spitze diese, diesen Angriffen, aber trotzdem machen sie ihre Arbeit sehr qualitativ und äh, sie so einen, einen großen Organismus und Stadt Kremenchuk ähm, unterstützen und versorgen.
на лезі бритви, ви все одно виконуєте дуже якісну роботу по життєзабезпеченню величезного організму, такого як місто Кременчук. І професійно оцінюючи, як бувший міський голова, хочу виразити вам свою повагу.
Also als
Цей проєкт – шанс для Кременчука зробити житлову сферу більш сучасною, сталою та безпечною. Це можливість отримати конкретні інструменти, знання і план дій для розвитку житлової інфраструктури міста. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулу добу трапилося одразу дві Д Т П зі смертельними травмами мотоциклістів. Поліцейські закликають водіїв бути більш уважними на дорогах, а водіїв мотоциклів за можливості обмежити пересування містом під час повітряних тривог.
У Кременчуці в дорожньо-транспортних пригодах загинули двоє мотоциклістів. восьмого липня близько двадцятої години у селі Чечелево зіткнулися автомобіль «Рено» під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження та мотоцикл «Ямаха», за кермом якого перебував водій тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Від отриманих травм мотоцикліст загинув. Неповнолітній пасажир госпіталізований до лікарні.
За даним фактом наразі розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Для встановлення всіх обставин наразі буде назначено низку експертиз, причини дорожньо-транспортної пригоди буде з'ясовувати слідство. Неповнолітній пасажир наразі перебуває в дитячій лікарні, водій мотоциклу загинув.
Цього ж дня на вулиці Гайдамацькій водій мотоцикла тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, рухаючись по зустрічній смузі, допустив наїзд на бордюрний камінь та впав. Травми виявились несумісні з життям. Водій загинув.
Черговий раз хотілося б закликати водіїв транспортних засобів звертати увагу на правила дорожнього руху, ні в якому разі не нехтувати швидкісним режимом. Особливо звертаємося до двохколісних водіїв, двохколісних видів транспорту.
Звертайте увагу на швидкісний режим, на рух по території міста Кременчука та Кременчуцького району вже по автошляхах.
Поліцейські закликають мотоциклістів обмежити або ж стишити рух, зокрема під час повітряних тривог. Налякані обстрілами кременчужани нерідко сприймають звук мотоцикла як загрозу з неба.
Велике прохання до всіх учасників, саме мотоциклістів, звертайте увагу на повітряні тривоги. Люди зараз дуже налякані. Окрім петицій, окрім всіх матеріалів, що маємо наразі, є участки проїжджих частин, де заборонено рух мотоциклів. Приймайте до уваги ці заборони, поважайте мешканців Кременчука та мешканців Кременчуцького району.
І вже сьогодні зранку ще одна Д Т П по вулиці Івана Приходька. Цього разу за участю автомобіля «Фіат» та велосипедиста.
В результаті Д Т П, в результаті зіткнення велосипедиста госпіталізовано до медичного закладу Кременчука. Наразі за фактом вирішується питання щодо внесення до досудового до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу. Деталі дорожньо-транспортної пригоди будуть з'ясовувати слідчі.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Під час війни особливо важливо підтримувати дітей. Саме тому волонтери молодіжного парламенту Кременчука вже вдруге реалізовують літній табір для малечі. Як все проходить, розкажуть наші журналісти.
Цього тижня у Кременчуці стартував другий за літо «Парламент Кемп» – тижнева програма для дітей, яку організовують волонтери молодіжного парламенту Кременчука. І хоча формат уже знайомий, кожен табір відрізняється і програмою, і настроєм.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука розпочався другий літній табір, який ми проводимо для діток вікової категорії сім десять років.
Програма продумана до деталей з акцентом на розвиток, емоційний комфорт та взаємодію. Тут діти не просто відвідують майстер-класи та екскурсії, а проживають кожен день як окрему пригоду. Вони вчаться домовлятися, фантазувати, працювати у команді, ставити питання і не боятись бути собою.
Лагерь наповнений дуже цікавими екскурсіями, майстер-класами, приходять різні спікери, кулінарні майстер-класи проводимо. Будемо йти е, спілкуватися з пожежниками, які будуть розповідати про те, про свою професію, про те, там, як важливо дотримуватися е, правил безпекової поведінки. Сьогодні, ось, наприклад, у діток чудовий кулінарний майстер-клас, вони виготовляли пряники, розмальовували їх і потім змогли ними поласувати.
Сьогодні в просторі Центру життєстійкості завітали дітки з молодіжного парламенту. Ми їх вітали на майстер-класі літньому, вони виготовляли черепашок. Щиро радіємо, що можемо провести класні заходи для класних діток і таким чином зробити їхні канікули не просто цікавими, веселими, а ще й пізнавальними, креативними і незабутніми.
Для дітей, які зростають в умовах війни, це не просто розвага, це спогад про щасливе літо, безпечний простір, де їх бачать і чують. Неймовірно зворушливим став момент, коли одна зі спікерок не стримала сліз, коли говорила про важливість таких ініціатив.
Я сьогодні проводила майстер-клас для діток по розмальовці пряника сюрпризу. Я думаю, це дуже важливо в даний час для діток, це дуже важливо. Вони забувають за те погане, що проводить, і намагаються радіти.
У кожного з учасників свій досвід і улюблені моменти.
Мені подобається тут проводити час, тому що тут багато друзів моїх і тут дуже цікаві майстер-класи. Тут дуже подобається. Ми тут дуже чудово проводимо час. І тут, ну, по-моєму, це тут дуже-дуже круто. І я би хотів би ще раз сюди приїхати.
Проєкт реалізовується за підтримки Кременчуцької міської влади, і саме завдяки цій співпраці діти мають змогу провести канікули яскраво, з користю та теплом. Це справді те літо, яке залишиться у них в серці. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Особистим прикладом дефлімпієць Олег Білоконь мотивує, а також закликає кременчужан долучитися до спортивного флешмобу. Бо простий рух – це шлях до сили, єдності і віри в себе. Докладніше про це вже за мить.
Скакалка замість дорогого спорядження, вулиці рідного міста замість спортзалу. І щирий заклик, натомість жодної реклами. Заслужений майстер спорту України, дефлімпійський чемпіон Олег Білоконь опублікував відео, де в різних районах Кременчука просто неба стрибає на скакалці. Здавалося б, просто відео, але за ним важливий меседж.
Я в прошлом девятнадцать лет был в сборной по легкой атлетике «Металл Диск». И карьеру закончил в семнадцатом году, и я понял, что мое тело нуждается в движении, в активном образе жизни. двадцать лет назад для меня скакалка была скучна, прыгаешь себе и все. А на сегодняшний день оказывается, что на, на скакалке можно очень много трюков делать. Буквально вчера пришла идея в голову, а что если заснять, что я по всему городу в красивых местах прыгаю на скакалках, и город показываю, и как бы себя показываю, что я в хорошей форме.
Бо насправді неважливо, де ти – у парку, на дитячому майданчику чи біля будинку. Рухатися можна будь-де. У Кременчуці для цього є всі умови. Сучасні спортмайданчики, безкоштовні секції та гуртки, підтримка спортивних ініціатив. Тож головне – бажання діяти.
Мой опыт Подсказывать, что когда у человека есть огромное желание, он найдет э, и время, и, и ну, вот, чтобы заниматься. Вот он будет гореть, ходить, там, надо на троллейбусе поехать, он поедет там далеко, недалеко. В фантазиях люди думают: вот, если бы у меня были деньги, я был бы чемпионом там в теннисе, в это. Не, на самом деле нет. Надо иметь желание, а там со временем.
Просте спортивне завдання – стрибки на скакалці просто неба – може стати новою доброю традицією серед кременчужан, адже рух – це сила, сила звички, сила єднання, сила перемоги.
Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Тренуйтесь вдома, на вулиці чи в залі. А головне, з бажанням і вірою в себе.
Усе, що потрібно – це скакалка, кілька хвилин вільного часу і бажання. Створіть своє відео, стрибайте улюбленими локаціями Кременчука, позначайте друзів і долучайтеся до руху. Бо саме з простих дій починаються великі зміни. І перемога теж. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наші легкоатлети продовжують вражати своїми здобутками. Нещодавно вихованці Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» вибороли призові місця на чемпіонаті України. Детальніше про це далі у нашому матеріалі. Днями у Луцьку завершився чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. У змаганнях брали участь збірні команди з двадцяти чотирьох областей. Наше місто представляла команда спортсменів Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Наші легкоатлети не лише відмінно виступили, а й здобули ряд нагород.
Від нашої школи їздило від Кременчуга шість спортсменів. Всі були налаштовані на гарні результати. От, і, в принципі, ми зробили все, що можливо. Машенька була перша, вона з штовхання ядра, і вона вже офіційно в команді. Лера, вона в меншій категорії, вона по юнак, але виступала по юніорам, тому що нам треба стартувати. Вона зібралася вже в команді офіційно, Олімпійський фестиваль дитячий буде в Македонії. І всі остальні свої рекорди показали, перші місця, другі, треті позаймали.
Серед особистих результатів спортсменів є перше місце, яке виборола Марія Гулівець у штовханні ядра. Виконавши потрійний стрибок на довжину у дванадцять метрів двадцять один сантиметр, Валерія Лапа здобула друге місце. Також друге місце виборола кременчужанка Анастасія Резнікова.
На цьому чемпіонаті я стала другою з багатоборства. Це дуже важливі були для мене змагання, оскільки це мій перший старт на цій дисципліні за великий проміжок часу. І я дуже рада, що нам з тренером вдалося встановити і, і нові рекорди, і показати достатньо таки гідний результат. І Я дуже рада, що наша команда е, дуже сильно виступила.
Здобула нагороду і Марія Боймуротова, виконавши потрійний стрибок з результатом одинадцять метрів дев'яносто три сантиметри та посівши третє місце у чемпіонаті.
Виступала у двох дисциплінах – у стрибках у довжину та потрійному стрибку. У стрибках у довжину за довгий час я нарешті стрибнула по personal best. У потрійному це не був personal best, але я була третьою, що досить гарний результат. Організація змагань досить на високому рівні, так як є гарна база для стрибків. Також на п'єдесталі нам вручали спонсори гарні подарунки, що є досить крутим результатом. Всі задоволені, були гарні змагання. Ось, сезон закінчено дуже гарно.
Також Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» здобула перше місце у заліку серед спортивних шкіл усієї України. Варто зазначити, що ці змагання були відбірковими, тож переможці чемпіонату у складі збірної України виборюватимуть першість вже на європейській арені. Вітаємо спортсменок та їхніх тренерів Вікторію Козлову, Андрія Голівця та Катерину Шайдову з блискучими результатами та бажаємо гідно представити Україну та Кременчук вже на чемпіонаті Європи. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Перемога і мир в Україні залежить лише від нас. Кожен на своєму місці має робити усе можливе, аби посилювати, відновлювати, розбудовувати, створювати та відвоювати. Кожен, хто хоче миру, повинен діяти.